Дивіться, цього чоловіка збило автомобіль, коли він переходив дорогу. Зараз буде видно, чому так сталося. Звичайно, крім того, що він переходив в невстановленому місці, але ще є нюанс. Якщо ми уважно подивимося, він починає переходити дорогу, далі він переходить, машина їде, і він починає бігти назад, а в той час водій автомобіля з'їжджає на зустрічну смугу для того, щоб уникнути зіткнення. Я розумію, що тут спрацював інстинкт самозбереження як водія, так і пішохода, але в таких ситуаціях реально мене як водія напрягає те, що пішоходи починають сіпатися туди-сюди. І водій не знає, їхати йому чи зупинятися, чи ну, шановні пішоходи, переходьте, будь ласка, місця дороги в призначених для цього місцях. Це є перше, а друге, якщо вже робите це, то тоді не сіпайтеся, ви або йдіть вперед, або йдіть назад. А що ви думаєте на рахунок цього? Пишіть в коментарях. Підпишіться на канал, ставте лайк, якщо відео було корисним.